Через тривалу війну в Україні економіка держави до кінця 2022-го може впасти на 35-40%. Такі прогнози дає Мінекономіки. При цьому очільниця відомства наголошує, працюють над стимулюванням економічної активності у державі. Таких шляхів є два – сприяння діяльності вже працюючих підприємств та розширення можливостей для працівників експортоорієнтованих підприємств.
По нашим підрахункам, по тим макропрогнозам, які робить Міністерство економіки, згортання економіки до кінця року може бути на рівні 35-40%. Якщо ми кажемо про ті шляхи, які треба робити, які ми робимо, це перше, це шляхи для того, щоб ті підприємства, які вже працювали, які мають штат, які мають ринки збуту, які змогли перелаштуватися за останні 6 місяців, сприяти тому, щоб вони надалі активно працювали.
Для того, щоб підтримати бізнес в Україні, урядом запроваджується ряд змін, створення нових програм та модифікація вже існуючих.
Ми розробляємо зараз зміни до програми 59 для того, щоб ті підприємства, які знаходяться, наприклад, в фронтових областях і активи, які були зруйновані, мали можливість взяти кредит і відновитися. Другий є запит бізнесу великий щодо можливості для бізнесу експортно орієнтованого мати можливість виїжджати за кордон. І ми сьогодні на Кабміні прийняли рішення про те, що з 1 вересня бізнес, який сплачує офіційно заробітну плату, який не має заборгованості по податкам і зборам перед бюджетом, у якого середня зарплата не менше 20 тисяч гривень, 10% штатної чисельності, але не більше 10 людей, буде мати таку змогу виїжджати терміном до 7 днів за заявкою роботодавця, і все це буде відбуватися на порталі «Дія».
Основний акцент уряд робить на підтримку експорту української продукції, адже вважають, що це дає позитивний економічний ефект для України. Так от, тільки за липень держава експортувала 3 мільйони тонн сільськогосподарської продукції в цілому, а у серпні вже більше 2 мільйонів тонн.
По-перше, це мінімум плюс 250-300 мільйонів доларів валютної виручки тільки за місяць. Це знову ж ми повертаємось до золотовалютних резервів, стабільності курсу гривні, інфляційних факторів. По-друге, це фактично підтягує ціни.
Також в Україні триває і приватизація державного майна іншими компаніями. Так, у цьому році Фонд державного майна готує до аукціонів 23 активи спиртової галузі та 3 комбінати хлібопродуктів. Продавати будуть ті потужності, що розміщені у безпечних регіонах країни.
Приватизація зазначених об'єктів перш за все сприятиме вирішенню питання продовольчої безпеки. У приватній власності вони можуть стати майданчиками для переробки та зберігання зерна. Їхнє поновлення роботи також дозволить зберегти і створити робочі місця. Переважна більшість з них на сьогодні не працюють, але наявні інфраструктура, обладнання, виробничі потужності та складські приміщення дозволять відновити роботу у найкоротші терміни.
Так от, наприклад, виставлять на приватизацію Івано-Франківський комбінат хлібопродуктів та два спиртових заводи у Київському регіоні. Столичні підприємства, кажуть у фонді державного майна, мають велику площу та широкі потужності, але не є стратегічними для держави, в тому числі і через маленький штат працівників та неспроможність себе забезпечити. Тож оголошення торгів у фонді держмайна прогнозують на середину вересня, на початок жовтня. Аукціони проводитимуть за прискореними процедурами на базі платформи «Прозоро». На приватизацію, запевняють, виставлятимуть державне майно, яке не входить до переліку об'єктів критичної інфраструктури і не використовується в оборонному секторі. Марія Соловйова та Андрій Пакулов. Харьковские известия.